Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І подивимося з вами знижки акцій, які розпочалися вже 15 жовтня і будуть діяти по 21 жовтня включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. І почнемо з майонезу. Майонез Провансаль від Щедра 67%, 400 грамів, 40 гривень. Майонезний соус салатний 300 грамів 24,50. І майонез від Щедра Провансаль 67%, 300 грамів 29,90. Ще знижка на майонез Оліс салатний 560 грамів 38,70. А знижка на майонез від своєї лінії 67%, 300 грамів 36,50. Оліс столовий 67%, 39,50. Майонезний соус від своєї лінії легкий 28%, 300 грамів 25,70. І знижка ще на ось такий майонез. Розумний вибір, справжній 67%, 180 грамів 16,50. Далі з вами поглянемо на кетчупи та соуси. Солодкий чилі соус від Оліс 180 грамів 20 гривень 50 копійок. До шашлику кетчуп від Торчин 250 грамів 29,30. Торчин до шашлику кетчуп та лагідний 380 же грамів 40 гривень 70 копійок. Оліс шашличний та лагідний 250 грамів 20 гривень 50 копійок. Соус від Густо алжирський 180 грамів і соус Густо сирний також 180 грамів 23 гривні 20 копійок. А соус вже від Густо карбонара 180 грамів 21 гривня 90 копійок, тобто 22 гривні. Кетчуп лагідний томатіна 70 грамів 6,90, тобто 7 гривень. Руно до борщу, заправка в склі 470 грамів 55. Знижка ще на ось такий соус чумак херсонський в склі 485 грамів 54. Гірчиця міцна від Торчин 17,80. Кетчуп Торчин дитячий класичний 200 грамів 29,80. І ось такий ще соус кисло-солодкий від Щедра 200 грамів 28,90. Знижка на яблучко сортове мінус 15% знижка 32 гривні. І також знижка на авокадо Хаас мінус 18% знижка 220. Знижка на стегно курчат охолоджене золотко 116,70.
І також знижка на ковбаски для гриля мюнхенські свинячі охолоджені. Це м'ясо 600 грамів 109,50. Подивимося з вами знижки на консерви. Ось філе лосося шматочками в олії зі знижкою 120 грамів 62 гривні 90 копійок. Також знижка на ось такий паштет з печінкою та ікрою тріски 100 грамів 63 гривні 60 копійок. Знижка на консерви сардина Боцман з додаванням олії 240 грамів 61 гривня 90 копійок. Сардина Сканді, ось вона, в томатному соусі 240 грамів 69,90. Паштет курячий, індичий і з м'ясом гусячим 130 грамів і ціна однакова 24,50. Шпроти в олії 170 грамів 65,90. Від своєї лінії шпроти в олії 160 грамів 58,40. І скумбрія Ріга Голд в оливковій олії 240 грамів 82 гривні 90 копійок. Знижка на ковбасу баликову від своєї лінії, вона напівкопчена 500 грамів 94 гривні. Рулет курячий від своєї лінії, варено копчений 281 гривня за кілограм. Виріб фаршевий ковбасний ряд. Смачний з молоком 500 грамів 55,50. Ковбаса варена класична з шинкою, ковбасний ряд 500 грамів 66,90. Сосиски докторські фірмові 820 грамів від своєї лінії 140 гривень. Сосиски до пюрешки від своєї лінії, м'ясна лавка з м'яса птиці 450 грамів 105,90. Ковбаска, м'ясна лавка від своєї лінії фірмова, нарізка 80 грамів 27,90. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка вершкова, вона варена 400 грамів 79,90, 80 гривень. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка варена лікарська 550 грамів 112. Знижка на ось таку ковбаску від своєї лінії янтарна куряча напівкопчена 85,90. Паличка 300 грамів. Сосиски м'ясна лавка від своєї лінії до макарошки. Варені. Ось 60 гривень 20 копійок.
Сосиски докторські фірмові, м'ясна лавка від своєї лінії 330 грамів, 72 гривні 90 копійок. Знижка на сир Цезарь, Маасдам і Едам. Він пластинами, в упаковці 135 грамів і ціна однакова 59,90, тобто 60 гривень. Також знижка на сир плавлений, ементалер і моцарелла. Так, пластинами, 8 пластиночок в упаковці 51 гривня. Крем-сир Біло 160 грамів 44 гривні. Сир твердий голландський від своєї лінії. І вершковий 160 грамів 59,90, 60 гривень. І знижка на крем-сир «Президент» класичний 180 грамів 69,30. І подивимося з вами знижки на олію. Знижка тільки на олію «Стожар». Вона рафінована, об'єм 850 і ціна 77,80. Знижка на цьому тижні на масло яготинське, вершкове 180 грамів, 73% і ціна 80 гривень. Знижка на цьому тижні на молоко «Ферма» 840 грамів, 47,90. Йогурт Дольче, персик маракуя, манго, вишня і полуничка 115 грамів, 12,50. Йогурт Активія, ягоди злаки, полуниця чіа, вишня чіа і ананас 260 грамів і ціна однакова 22 гривні 50 копійок. Від своєї лінії сирочок в глазурі, смак ванілі 11,50. Від своєї лінії смак шоколаду 12,50 і смак вишні та чорної смородини 17,90. Паста від своєї лінії з ікрою риби та копченою сьомгою в склі 180 грамів 41 гривня 90 копійок, тобто 42 гривні. Оселедець філе в олії Норвін, ось 250 грамів 69,90, 70 гривень. Сьомга слабосолона від своєї лінії, філе шматок на шкірі 180 грамів, ось 186. Ікра лососева Норвін 80 грамів, так, 205. Знижка на хек, тушка без голови день у день 170 гривень ціна за кілограм.
Також знижка на лосось Норвін без шкіри, філе порції. В упаковці лише 340 грамів і ціна 299,50. Нагетси від Легко 500 грамів в упаковці 87,90. І знижка на хачапурі день у день по-аджарськи. Дуже вони смачненькі і ціна зі знижкою 71 гривня. Знижка на ось такі котлети курячі 500 грамів, розумний вибір 45,90, 46 гривень. Млинці від своєї лінії заморожені з куркою. В упаковці лише 6 штук і ціна 41 гривня 50 копійок. Подивимося з вами знижки на пельмені та варенички. Пельмені від своєї лінії філейні. Ось вони 600 грамів, 72 гривні 60 копійок. Також знижка на хінкалі від своєї лінії. Ось вони кавказькі. В упаковці 1 кг 78,90. Хінкалі день у день грузинські 600 грамів в упаковці 45,90, 46 гривень. Варенички зі знижкою. Ось вони з картоплею та вершками 880 грамів, Руць 88,90. Також знижка на варенички від своєї лінії з картоплею. Ось 900 грамів 52 гривні 40 копійок. Чай чорний, Ахмат класичний, заварний і чай класичний з бергамотом 100 грамів 58,40. Також знижка на чай Лаваре зелений в пакетиках, чорний і чорний з бергамотом. Так, і ціна однакова 43 гривні 80 копійок. Чай чорний заварний від своєї лінії. Чорний і листовий з бергамотом 80 же грамів в упаковці 37,90. Знижка на каву Якобс розчинну в склі 190 грамів і ціна 310. Кава розчинна Якобс 200 грамів в упаковці 279,90, 280 гривень. Нескафе Голд кава розчинна сублімована 280 же грамів, ось 425.
Також знижка на Nescafe Classic, кава вже гранульована, 250 грамів, 290,60. Знаю, не всі п'ють каву, мої любі. І знижка є на цикорій від своєї лінії, порошкоподібний, 90 грамів, 42 гривні. І цикорій шипшина та обліпиха 100 грамів, 42 гривні 50 копійок. Ще знижка на каву чорна карта 250 грамів, розчинна сублімована 314. Чорна карта сублімована розчинна кава 120 грамів, 151 гривня. І чорна карта 60 грамів лише 78,90. Кава мелена Еліс Арабіка 500 грамів 360. Якобс еспресо кава мелена 240 грамів 150. Знижка ще на цьому тижні на каву в зернах Якобс смажена в упаковці 1 кг 699,90. Кава зі Львова, вишня в шоколаді. Це і як новинка, і знижка. 225 грамів 181 гривня. Також знижка на каву мелену Форт 225 грамів 146,90. І Форт кава мелена лише 75 грамів 50 гривень 70 копійок. Напій кавовий Якобс капучино. Розчинний з какао 500 грамів 169,90, 170 гривень. Дивіться, знижка на печиво від Рошен Лавіта, смак апельсина і смак вишні в упаковці 420 грамів і ціна 79,90, 80 гривень. Печиво від своєї лінії здобне зі шматочками шоколаду та апельсина. І тандіні печиво здобне з какао і шматочками шоколаду 140 грамів 26,90, 27 гривень. Шоколад від Рошен Лакмі молочний з різними начинками, полунична начинка, горіхова начинка, карамельна 295 грамів і ціна буде 117,90. І також знижка на шоколад від Рошен Лакмі, горіх та шоколадна карамельна начинка 295 грамів 138,90. Цукерки Світоч, зоряне сяйво вагові 299,90, 300 гривень за кілограм. Вафлі Кіт-Кат в молочному шоколаді 40 грамів 22 гривні 50 копійок. І батончик Лайн 90 грамів і ціна Джафа, гранат та вишня. Об'єм майже 1 літр 56,90. Апельсин 70 гривень 50 копійок і Джафа мультивітамін 57,90. Напій апельсин. Літр 500 об'єм, розумний вибір 48,90, а вже виноград гранат, так, 45,90. І знижка ще на сік томатний із сіллю. День у день, об'єм майже 2 літра і ціна 75,90. Напій Кока-Кола. Об'єм 2 літра 41 гривня 90 копійок. Також знижка на живчик зі смаком вишні 2 літра 35,90. І знижка ще на напій мохіто від своєї лінії 2 літра 29,90. Водичка від своєї лінії трускавецька, слаба газована і не газована. Об'єм 1,5 15,50.